Всім привіт! Вітаємо на каналі Tekman Shop. Сьогодні у нас на огляді бензопила CSG-1840. Бачимо захисний кожух, пиляльний ланцюг та направляючу шину ланцюга. Було б дуже прикро, якщо пила прийшла б без них. Набір інструментів. Це дуже приємно. Зараз зможемо легко зібрати цю пилу. Мірна ємність на 600 мл. Так, бачимо власне саму бензинову пилу Tekhmann CSG-1840. Інструкція. Корисна книжка. Всім рекомендую ознайомитись з її вмістом перед тим, як брати інструмент у руки. Давайте подивимось на характеристики інструмента, які вказані на коробці. Бачимо наявність потужного двохтактного 1,8 кВт двигуна об'ємом 37,2 см кубічних. Довжина шини близько 40 см, саме те, що треба для роботи з деревами середнього розміру. Об'єм паливного баку 310 мл. Давайте зберемо цю пилу та подивимось, на що вона здатна. Змішування бензину з мастилом необхідно здійснювати в окремій каністрі перед заправленням пили. Для роботи підійде бензин з октановим числом не нижче 90 та мінеральне або синтетичне мастило для двохтактних двигунів. Змішувати їх потрібно в пропорції 1 до 25 для мінеральних та 1 до 30 для синтетичних мастил. Вся необхідна інформація є в інструкції, а ми перейдемо до найцікавішого. Давайте подивимось на бензопилу Tekhmann CSG-1840 у дії. Результат вражає. Пила легко впоралась за лічені секунди. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до наступних зустрічей.